У Білому домі нібито визнають, що забезпечити припинення вогню до двадцятого квітня в них не вийде. Знову ж таки, пам'ятаємо ті дедлайни, які напередодні лунали від Дональда Трампа. І так, джерела повідомляють виданню, що Сполучені Штати все більше розчаровані тактикою російського диктатора Путіна. Хотіла вас запитати взагалі, чи посилить все ж таки Трамп тиск на російського диктатора, чи як і до цього буде продовжувати тиснути на Україну, бо так йому простіше?
Ну, дійсно, знаєте, всі казали ще до приходу Трампа до президентства, що він передбачувально непередбачувальний в тому плані, що дуже важко іноді зрозуміти траєкторію, за якою Трамп обере свою лінію, і те, що він певно обирає цю лінію, не означає, що через двадцять чотири години він не змінить цю лінію. Те, що ви згадали, що вже США визнають, що до Пасхи не вдасться досягти перемир'я, але ж ми пам'ятаємо заяви і до інаугурації, і двадцять чотири години, і потім, здається, сто днів, три місяці, там пості-, постійно змінювався графік. Таке враження, що, знаєте, головне сказати якусь дату, а коли вона підходить, сказати, ну, не вдалося, давайте подумаємо про щось інше. Тобто тут через те, що США розуміють, що вони не можуть реально вплинути на процес, скажімо так, завершення швидкої війни, вірніше, вони можуть, якщо від України будуть домагатись капітуляції, але Україна цього не хоче, то вони, як на мене, просто все більше втрачають інтерес до цієї війни. Ми бачимо, що представника США, ну, поки що, давайте так, скоріш за все, не буде на наступному Рамштайні. Тобто, в принципі, це повністю відповідає баченню Трампу стосовно того, що або він швидко завершує, що не вдається, або він вмиває руки і каже, що це не моя проблема, це проблема Європи. Не думаю, що це, до речі, поганий варіант для України, тому що якби США були присутні і тиснули на Україну, як це робить постійно Трамп, вони могли б дотиснути до нашої капітуляції, але ж ми зараз не капітулюємо, ми продовжуємо воювати, бо більше так, з однієї сторони США не з нами, але з нами Європейський Союз, Велика Британія, Японія, Південна Корея, тобто Канада, Туреччина. Я до того, що союзники у нас достатньо, так вони не виробляють стільки зброї, скільки США, але, як то кажуть, США якраз тиснуть на Європу, щоб вона більше займалася своєю безпекою, і вісімсот мільярдів інвестицій, які анонсовано виробництво зброї, це, як на мене, дуже гарний шанс, що буде такі спроможності Європи нам допомогти.
Якщо ми говоримо щодо Російської Федерації, дійсно розуміємо, що ці всі розмови про перемир'я тридцятиденне, вони Не діють. Бачимо, що продовжуються атаки по території нашої країни. Тобто розуміємо, що Путін продовжує затягувати цю війну. І от хотіла з вами обговорити ще про те, що високопоставлений російський представник Дмитрієв саме другого квітня прилетів до Вашингтона, зустрівся із спецпредставником президента. Уже зазначає так певні медіа, що зустріч ця відбулася, проте розуміємо, що могло такого і не статися, але зазначається, що поки невідомо, про що говорили російсько-американські посадовці. Проте візит Дмитрієва відбувся після того, як президент Сполучених Штатів висловив своє розчарування. Знову ж таки, багато е, західної преси дописували, що Трамп розчарований вже в Путіні, що він так затягує війну. Ну і знову ж таки про санкції говорив певні, але цікаво, що на цього ж Дмитрієва також санкції були введені Сполученими Штатами для того, щоб він приїхав до Вашингтона, ці санкції з нього зняли. Хотіла вас запитати, яка ж реально мета цього високопоставленого представника, про що вони, можливо, будуть говорити, і чи це принесе якісь результати?
Ну, насамперед будуть говорити про ті загрози, які лунали від Трампа. І звертаю увагу на те, що як тільки Трамп пригрозив, що будуть оці вторинні тарифи, а це дуже така жорстка річ. Тобто якось перша реакція, яка була в Україні, ну, Росія там так на три мільярди доларів постачає товарів на рік в США, але ж це не десятки мільярдів, тобто це невелика сума, але а, ідея, що Трампа полягала в іншому. Він казав, що ці мита в коридорі двадцять п'ять п'ятдесят відсотків будуть запроваджені на ті країни, які купують у Росії нафту, там уран, там великий перелік. Тобто це доволі жорстка річ, і що цікаво, майже миттєво, через декілька днів з'являється проект а, біпартійного співавторства, там є Ліндсі Грем і Блюменталь з Демократичної партії, і вони кажуть, що так, купівля у Росії нафти, урану та й, е, інших сировинних товарів, які приносять Росії гроші, буде означати, що країни це роблять, отримують мита у розмірі п'ятсот відсотків на їх продукцію. Я розумію, що це захмарні цифри і ніхто в них не вірить, але тим самим, як на мене, робили гру цього поганого і доброго поліцейського, де миттєво Трамп став добрим поліцейським, адже він каже про двадцять п'ять п'ятдесят, це ж не п'ятсот. Тобто такий момент. Тим не менше, для Дмитрієва, як для, скажімо так, людини, яка, нагадую, народилась в Україні, і, але він слугою Російської Федерації є одним з таких головних російських бізнесменів, принаймні людей, які виказують інтереси цієї спільноти, він хоче зрозуміти, який може реально бути економічний тиск на Росію. Бо розуміємо, що а що б там не було, у Росії є великі проблеми в економіці. І заяви про те, що санкції ніяк на них не впливають, вони абсолютно не відповідають дійсності. Бо давайте, знаєте, ось ми зараз зайшли в другий квартал цього року.
Якщо брати дані, ну, за три місяці в мене нема, за два місяці поточного року у Росії дефіцит бюджету вже перевищує три трильйони рублів. Нагадую, що проект, верніше, в бюдж-, прийнятому бюджеті Росії на цей рік дефіцит плановий один трильйон триста мільярдів. А вони мають три трильйони вже після двох місяців, а попереду ще десять. Ну, подивимося, що буде по завершенню кварталу. Все ж таки, думаю, що там не так буде сильно зростати ці витрати, тому що у них були багато авансованих платежів, але тим не менше у Росії великі проблеми в економіці. І Дмитрієв, як людина, яка уповноважена російською владою займатися цим питанням, він хоче прозондувати почву, наскільки можливе послаблення цих санкцій і наскільки можливою може бути, скажімо так, може бути тиск з боку США на Європейський Союз. Адже найбільший урон російській економіці наносять саме санкції Європейського Союзу. Але ж ви всі бачили новини з цієї ночі щодо підвищення тарифів, щодо руйнування системи, в якої ми жили по завершенню Другої світової. Як на мене, це не найкращий початок можливостей діалогу США і Європи щодо певних інтересів. Щодо, скажімо так, порозуміння в торгівлі так, але не щодо зняття санкцій з Росії, це точно.
Пане Іване, от знову ж таки говоримо про мита, про цей день друге квітня, який великий для Трампа, нібито от Ерефії. Також у цьому митному списку Трампа немає, як і Білорусі, зокрема, також пояснюється тим, що нібито і так багато санкцій наклали вже на ці країни. Також для України буде мито, зазначається, що це, як і для більшості країн, десять відсотків, ба більше вже нардеп наш також Железняк прокоментував дану інформацію, думаю, всі бачили. І загалом йдеться про те, що десятивідсоткове мито буде діяти на імпорт з усіх країн світу, а додаткові ставки нараховані для шістдесяти нібито найгірших порушників. Так ідеться. Як ви вважаєте, все ж таки, оці мита, чи відчують українці на собі, і як це повпливає в подальшому на економіку?
Я погоджуюсь з тезою Ярослава Железняка, що, по-перше, Україна не дуже сильно їх відчує, це мінімум. Україна майже, ну, ми постачаємо, звісно, значні обсяги продукції для в США, але це лише окремі статті. Тобто, дивіться, якщо ми дивимося на товарний експорт України до Сполучених Штатів Америки, то майже шістдесят відсотків це товари металургії. Ба більше, ось тут найбільший, де удар буде по Україні, це а, виробництво чавуну. сімдесят три відсотки чавуну, який Україна експортує до всього світу, йде до Сполучених Штатів Америки, а також прутків, це шістдесят вісім відсотків. Що стосується неметалургійної продукції, то тут не така вже сильна буде удар. Інше питання, що, дивіться, зараз десять відсотків на Україну, а на Європейський Союз мита більше, суттєво більше. Тобто це створюється такий собі чинник демотивування України євроінтегруватися, бо будуть казати, дивіться, ось у вас зараз десять, як тільки ви приєднуєтесь до Європейського Союзу, у вас там буде десь тридцять дев'ять. Там, там є дві, дві ставки, тобто максимально тридцять дев'ять. Тобто ви можете, мита на вашу продукцію зростуть майже в чотири, ну не майже чотири рази, так? Тобто, ну, Україні це, ну, не те, щоб приємно, це дуже неприємний момент, але ми розуміємо, що також є певні можливості, про які каже пан Железняк, що у нас ситуація може бути кращою щодо інших, але зворотнє питання, а чи може Україна щось поставити інше, крім металургії? Ось тут я сумніваюся, насправді, що ми, враховуючи досвід нашого експорту до США, що у нас він переважно це металургія, а на металургію якраз і піднімається окремо мито. Тобто, дивіться, те, що зробив сьогодні Трамп, це окремі країни. Але давайте не забувати мита на сталь та алюміній. І ще, до речі, з'являться сьогодні мита на автівки, але це Україна не стосується, ми не, не експортуємо автівки до Сполучених Штатів Америки. А ось сталь – це якраз те, що для нас важливо, тому що, ось як я зазначав, ці частки з ринку США для вітчизняних експортерів чавуну та прутків, це дуже вагома складова. І ось тут удар буде, щодо інших громадян навряд чи. Єдине, що, знаєте, в чому проблема того, що зробив Трамп зараз? В тому, що світ, в якому ми жили по завершенню Другої світової, він, як на мене, зру... ну, не те, що зруйнований, він руйнується. Тобто та система, яка була в Бреттон-Вудсі створена, скоригована на Ямайці в сімдесяті роки, потім підкоригована Плаза Аккорд, зараз вона також практично буде підкоригована, а вже називають таку технічну назву, давайте так, Мар-а-Лаго Аккорд. Це те, до чого прагне пан Мірон, головний голова групи економічних радників Трампа, як і пан Бессент, це міністр фінансів США. Тобто зараз вони створюють контрольований хаос, піднімають ці тарифи, а потім вони скажуть, а тепер так, всі, хто хоче домовлятись про більш-менш нормальні тарифи, повинні погодитись з новими правилами, на яких буде будуватись наш світ, і ці правила, вони підкоригують вже розвиток глобалізації так, як це потрібно США. Чому США це потрібно? Тут також слід розуміти, що ще в сімнадцятому році PricewaterhouseCoopers зробив аналіз того, що буде зі світом, якщо нічого не змінювати. І тоді вони написали, що якщо, знову ж таки, все буде так, як буде, було на дві тисячі, ну, тоді шістнадцятий рік брався за базу, то к дві тисячі п'ятдесятому основна економіка в світі – це Китай, з великим відставанням від неї на другому місці Індія і лише, лише на третьому місці Сполучені Штати Америки. Тобто США, які не хочуть бути навіть другими, вони опиняються третім. Їх це не влаштовує, тому вони хочуть, як то кажуть, Порушити цей таємний хід карт. Трамп у нас великий любитель гри в карти, отже, фактично те, що роблять США, це вони порушують цей таємний хід карт, але ж, знову ж таки, я розумію, що хоче США, але я також розумію просту річ. Якщо коли була Плаза Аккорд в вісімдесят п'ятому році, то значення основних економік Заходу, воно було для світу велике. Навіть через п'ятнадцять років в двохтисячному році шістдесят п'ять відсотків світового В В П припадало на країни Великої Сімки. Зараз на країни Великої Сімки припадає сорок п'ять відсотків світового В В П. Тобто їх значення вже не таке велике. І тому примусити е, декілька гравців погодитись на умову США і тим самим вирішити ситуацію вже не вдасться. А ось створити ризики для об'єднання всіх ображених на США саме на підґрунті цієї образи, оце може бути. І якщо відбудеться єднання Китаю, Японії, Південної Кореї, про що зараз вони домовляються, до них доєднається Європейський Союз, Канада, Мексика, Австралія, Нова Зеландія, можливо, Велика Британія, то так виявиться, що світ е, може домовлятись про те, що давайте дійсно будувати нові правила, е, всі крім США. І якщо всі крім США, то перше, що відбудеться, це дедоларизація світової економіки. Тобто долар не буде відігравати такої важливої ролі, знайдеться інша валюта, Європейський Союз, звісно, захоче, щоб це було євро, але подивимось, тим не менше для США оця контрольований хаос, він просто перетворюється в неконтрольований хаос, який призведе до суттєвого падіння.
Пане Іване, от ви знову ж таки згадали Китай, і цікаво, що тепер для Китаю ж мито буде становити аж п'ятдесят чотири відсотки. Про це от зазначала прес-секретарка Білого дому. Новий тариф – це тридцять чотири відсотки і доповнення до вже існуючих двадцяти відсотків. Це знову ж таки говорить про те, що Трамп розпочинає, так би мовити, таку торгівельну війну із Китаєм.
Я думаю, що перше, що Трамп робить, ось як казав Мар-а-Лаго Аккорд, він створює, давайте називаємо це, те, це позасотівський порядок денний. Тобто, практично він ставить запитання, а СОТ взагалі потрібна чи ні? Тому що дуже велика критика була СОТ. Знаєте, як людина, яка захистила кандидатську дисертацію по світовій організації торгівлі, можу сказати, що по великому рахунку СОТ вже дискредитувала себе на початку нульових років, коли вони розпочали так званий Доха раунд СОТ, раунд розвитку, там великі амбіції були щодо нього, і казали, що ось у дві тисячі першому ми, ми його розпочинаємо, розпочали після терористичних актів у Нью-Йорку, які всі пам'ятають ці вежі, коли літаки врізались в них, і тоді здавалося, що зараз світ розвалиться, але ця Доха раунд повинен був їх об'єднати. І казали, що дві тисячі п'ятого його завершимо. Зараз вже маємо дві тисячі двадцять п'ятий рік, тобто двадцять років пройшло з моменту, коли його треба було завершити, але його так і не завершили. Ба більше, остання згадка про нього була десь в році дві п'ятнадцятому. Після цього якось навіть СОТ не згадує те, що формально цей раунд ніхто не завершував. І, відповідно, дуже багато запитань, що, слухайте, ви не можете нічого домовитись, ваші пропозиції якось нікому не цікаві. Світова торгівля відбувається, але паралельно у вас відбувається хаос. То може ви не потрібні для світової торгівлі, якщо вона при вашому хаосі нормально існує. А ще коли США почали дивитись, що через оцю лібералізацію, через вільну торгівлю, яка була основою світу по завершенню Другої світової, США, які були реально емітентами або основними вигодонабувачами цієї лібералізації, вже перестали ними бути, а Китай, який приєднався до СОТ дві тисячі першого року, за ці двадцять п'ять років з шостого місця серед всіх експортерів в світі перетворився на провідного експортера з великим відривом від всіх інших і заробляє багато грошей. Звісно, США хочуть це зупинити, і оскільки поки що вони не розуміють, як це підкоригувати, вони просто все руйнують і далі сподіваються створити щось краще. Безумовно, плани у них якісь є. Але наскільки ці плани знову ж таки збудуться, ось тут я поки що дуже обережно в оцінках, тому що поки я цього не бачу, але знову ж таки, я думаю, що люди, які затівали всю, всю цю гру, вони прекрасно розуміють, що вони хочуть. Інше питання, знову ж таки, наскільки реалістично те, що вони хочуть.
А наскільки реалістично те, що дописують західні видання, до прикладу, що Трамп нібито зібрався вже бомбити Іран найближчими тижнями, а британський таблоїд із посиланням на високопоставлені політичні, військові та дипломатичні джерела стверджує, що Сполучені Штати і Ізраїль розпочали вже планування військової операції зі знищення ядерного потенціалу Ірану. Хотіла вас запитати все ж таки, яка ймовірність такого прямого конфлікту і для чого це взагалі б Трампу потрібно було, який, як ми знаємо, позиціонує себе як миротворець, і він би хотів би бути тим, хто вирішив усі війни, адже передвиборча кампанія була саме така його.
Ну, знаєте, є такий гарний термін «ескалація заради деескалації». Так само і Трамп, він так, він хоче миру, але, знаєте, мир через силу. Це ж улюблена фраза Трампа, а мир через силу – це в тому числі створення військової загрози потенційним супротивникам і чіткий сигнал їм, що, знаєте, що якщо ви не будете робити те, про що ми просимо, то тоді отримуєте військовий конфлікт, який вам не потрібен. І ось зараз Іран – це якраз, як на мене, та жертва, яку Трамп обрав. Він це робив ще за часи своєї першої каденції. Давайте згадаємо Солеймані, його вбивство, яке Сполучені Штати Америки е, зробили і визнавали це навіть радники Трампа, що це команда була з Білого дому. Тобто зрозуміло, що для Сполучених Штатів Америки, для того, щоб пояснити чітко на прикладі всім, що треба будувати світ за правилами США, треба зробити цю війну, вона необхідна. І це як складова оцього нового світопорядку, який хоче створити Трамп. І Іран вибрано, можливо, через частковий вплив Ізраїля на оточення Трампа, можливо, через гарні стосунки і через те, що в своїй ідеології Іран завжди називав Сполучені Штати Америки великим сатаною. Вони казали, що США великий сатана, Ізраїль малий сатана. Отже, звісно, вони хочуть, як то кажуть, вирішити питання з тим, хто явно дуже антиамерикансько налаштований, а Іран це якраз найбільш, можливо, одна з найбільших антиамерикансько налаштованих країн в світі. Тобто, скоріш за все, вони вибрані у якості жертви. Чи буде там ескалація? Знаєте, вже є дві авіаносні групи в тому регіоні. Вважається, що якщо буде третя авіаносна група, це прямий сигнал, що конфлікт буде. Але навіть якщо її не буде, вже, скажімо так, військові фахівці, вони, які звертають на деталі, які зрозуміли їм, вони кажуть, що зверніть увагу, що з'явилось дуже багато літаків, які заправляють паливом в повітрі інші літаки. Тобто це необхідна складова підготовки великої операції з задіянням авіації, щоб постійне було перебування авіації над певною країною, зрозуміло, що пальне не закінчується, і для цього в повітрі повинні вісити ці, а, <laughs> хотів сказати, повітряні автозаправочні станції, по великому рахунку це так і є. І отаких літаків, які цим займаються, наскільки я розумію, вже більше десяти в тому регіоні. Тобто, якщо гіпотетично щось відбувається, вони піднімаються в повітря і вони будуть вісити по периметру, як то кажуть, і заправляти ці військові літаки, які будуть виконувати свої завдання. Тобто, як на мене, зараз вирогідність зростає. Я не впевнений, що це сто відсотків буде так, але те, що технологі-, технічно вже готов, підготовлене підґрунтя для операції, це вже є.
Пане Іване, ну наостанок ще хотіла запитати, адже вчора також обговорювалось дуже те, що Трамп назвав Кім Чен Ина хорошим хлопцем. І от хотіла вас запитати, чи можливий ще такий союз з Північною Кореєю, адже бачимо, що дійсно така політика нині у Дональда Трампа, що він із вісю зла починає дружити, і з рашистським диктатором Путіним продовжує, так би мовити, хороші стосунки підтримувати. І тут знову ж таки хорошим хлопцем називає Кім Чен Ина. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, знаєте, є дуже гарний вислів, що є часи, коли старі союзи руйнуються, нові союзи будуються. Як на мене, зараз Трамп, він дійсно дає сигнали, що він гіпотетично може бути в союзі із Путіним і Кім Чен Іном. Насамперед, це сигнал Європі, що не слід бути супротивником Америки, бо тоді США будуть з Росією, з найбільшою загрозою для Європи на сьогоднішні дні. І відповідний сигнал Японії і Південній Кореї, що він готовий нормалізувати стосунки з Північною Кореєю, саме на противагу е, оцьому союзу Японії і Південної Кореї. Але з іншої сторони, ось ми зараз бачимо, як швидко формуються домовленості між Китаєм, Японією та Північною Кореєю. Здавалось би, апологетами, країнами, які мають історичні суперечності, але всі вони побоюються США. І ось тут, до речі, цікаво, як Китай буде себе в такому разі вести і щодо Росії, і щодо Північної Кореї. Адже вони йому були потрібні, коли у нього було протистояння з Сполученими Штатами Америки і їх союзниками. А зараз, якщо їх союзники США стають його друзями, а водночас ті, кого він вважав сателітами, стають союзниками США, то щось мені підказує, що Китай може стрімко змінити свої погляди і, згадавши, що і Північна Корея від нього залежить, і Росія по великому мірі також її економіка залежить від Китаю, що він може, як то кажуть, прихлопнути одних і інших, і це буде, можливо, найбільш несподіване завершення війни Росії проти України, якщо Китай вирішить, як то кажуть, поставити крапку в долі Росії. А ось чи буде США захищати Росію, ось тут я не впевнений, бо все ж таки вони на острові, і такого вже, такі вже можливості це зробити, не те, щоб у них не було, але навряд чи вони цього захочуть.